Ну, його ж потрібно ще знайти. Це ж не так, що ти вилетів на нього і сразу знайшов, на удар зайшов. Його потрібно знайти. Ну, п'ять-сім до десяти хвилин займає часу. Він же ж також може іти і траєкторію міняти. Ти можеш на нього вилетіти, він може розвернутися, піти в іншу сторону. Тобто це потрібно буде його ще трішки наздогнати.
Я думаю, противник це ощутив теж. І е, бригада точно, е, скажімо так, побачила цей результат, тому ми і почали працювати в цьому напрямку.